Вдосконалювати свою спортивну майстерність. Слава Україні!
Поєдинку Михайло Грінь, місто Хмельницький. Номер дев'ятнадцять Ярослав П'явка. От, зараз ми бачимо, Конотоп переходить е, в напад. Е, Олександр Удовиченко, також автор одного з забитих м'ячів. Е, можливо, сьогодні е, буде, хто заб'є перший м'яч, е, тому що це фінал. І Андрушко. І от ми бачимо удар по воротах, забитий м'яч, але асистент арбітра фіксує. Удовиченка він не дійшов. Кондратенко прокидає на Удовиченка м'яч. І ще одна спроба. Всюди встигає капітан. Ну, безумовно, безумовно порушення правил. Топа, більшість конотопців зараз у штрафному майданчику суперника. І удар Удовиченка! Удар Удовиченка, і це забитий м'яч. Просто молодець Олександр. Він сьогодні також був активний. Ну, що зараз? Ну, подивіться. Денис Кулеба. І слова тут зайві. Тут також були плани накинути м'яч на Дзигу. Дзига не пішов на нього, оскільки в лівому фланзі захисту своєї команди. Зараз Кулеба. Кулеба йде вперед. І знову він разом із навішує у штрафний майданчик ДЮСШ міста Конотоп. Тут, як тут, зі своєї команди в центрі поля. Віддав на Удовиченка. Удовиченко здалеку пробиває дуже. Забіг Максима Карасенка. І порушують правила кропивничани. Все. Поєдинку. Ну, тут Кулеба <laughs> намагався оволодіти м'ячем, але ось так. І таки вдарив по воротах. Хороший удар, але... Але, ну, тут... Тут що ми можемо сказати?
Тут нам і нема що казати. Це ми всі ДЮСШ два міста Кропивницький, але знову гол від конотопців. І зараз ще намагання кон-, А зараз дивіться, як, як намагався і футбольній лізі України. Вікова категорія Ю сімнадцять. Просувається далі. А тут у нас, схоже, буде зараз у грі був воротар, грався, м'яч втратив. Ну і дивіться, просто прорвався, прорвався на зустріч із Нікітою Возняком. Шпилька перехоплює неточний пас від Дмитра Бойка. Обігрує двох опонентів, а от вирішальний удар між двох гравців Конотоп одержав Олександр Калантаєнко, номер шістнадцять.
Конотоп одержав Олександр Калантаєнко, номер шістнадцять.
Ну, а тут ми бачимо цвіт верні. Ну як так? На цьому фінальний поєдинок.
Дякуємо всім учасникам фінальної України. І, звичайно, за традицією запрошуємо всіх у центр поля для